Поради Трампу, як зупинити війну. У Трампа є слабкий ланцюг. Він уже пообіцяв, що зупинить війну на другий день після своєї перемоги. Очевидно, що такий другий день – це буде двадцять першого січня наступного року. Що він має робити? Перше. Путін уже почав шантаж Трампа. По центральному телебаченню були викладені фотографії його дружини Меланії без одягу, так скажемо. Це натяк, що наступний крок – якісь фотографії Трампа, вже не дружини, а самого Трампа, теж будуть на каналах центрального телебачення, а потім, очевидно, і на шпальтах всіх газет. Що я пропоную Трампу? Сказати, що це штучний інтелект скомпонував ці фотографії. Зараз і відео можна зробити. І у Трампа є ж цікава людина уже в його команді. Маск. Я би зараз на місці Трампа попросила у Маска, щоб він щось скомпонував, ну, якесь відео з зображенням Путіна, ну, в різних екстремальних таких ситуаціях. Так? Я впевнений, за день-два і фотографії, і відео з Путіним, чи з Пісковим, чи будь-з ким вже будуть в портфоліо Трампа. Тобто відео на відео, фотографія на фотографію. Тобто це перша порада. Не чекати, поки тебе будуть шантажувати, а потім виправдовуватись. Друга порада, вона більш складна. Щоб Путін сам звертався до Трампа з проханням припинити цю війну, очевидно, за столом переговорів, на більш-менш нормальних умовах для України, мається на увазі, і для Трампа також. Я би звернувся зараз до Байдена з такою пропозицією. Пане Байден, а ну-ка дайте право бити по військовим об'єктам, які розташовані на рашистській території, і дайте для цих ударів, ну, принаймні п'ятсот атакамс ракет і дві-три тисячі ракет для еф шістнадцять, ну і керованих бомб, так? Для того, щоб українські збройні сили почали знищувати логістику Раші, ну, на відстані триста кілометрів. Зруйнують логістику, війна припиниться навіть, може навіть не за столом перемовин. Тому Путіну нічого не, зда-, не залишиться, як здатися. Ну і Трамп йому допоможе виглядати не таким, таким, знаєте, вже зовсім опущеним. Врятує репутацію, скаже, що, ну, піду на зустріч, це в порядку, не хвилюйся, Вова. Але ви запитаєте, а чого це Байден буде виконувати прохання Трампа? Адже він майже три роки блокував удари по військовим об'єктам на рашистській території і не давав адекватну зброю для таких ударів. У Трампа є аргумент. Він скаже: пане Байден, дружище, друзяка, Там же твій син, знаєте, буде сидіти. Так от я його помилую. Разом із тими хлопцями, хай вони ідіоти, які штурмували там Капітолій, але й твого сина теж помилую. Не буде він сидіти і не буде ганьби на родині президента. Ми знаємо, що Трамп буде зустрічатися з Байденом, може навіть на цьому тижні. Ну от і є предмет для дискусії, для обговорення. Ба більше, Трамп може попросити навіть ще діючого канцлера а, Німеччини Шольца дати ракети. Дати ракети. Може попросити і французького лідера, так пошвидше, і міражі, і е, керовані бомби до цих міражів, і ракети, і може навіть не, не п'ятдесят, а сто дати. Ну, а потім запропонувати Путіну: ти готов прийняти ці удари? Якщо ні, негайно двадцять першого січня за стіл перемовин. Але краще продемонструвати силу, не чекати, продемонструвати силу, взяти, наприклад, тиждень-два, вивести з ладу десь сотню об'єктів військових на рашистській території, а потім сказати, ну, можу вивести і тисячу. Так? Тому давай, Вова, за стіл і на умовах, які будуть придатні для України. І от друге питання, да, а які умови будуть придатні для України? Зараз на столі у Трампа найбільш вирогідний сценарій по лінії фронту, все йде. Влаштовує це Україну? Ну, звичайно, не влаштовує, і мене не влаштовує. Але е, якщо нам дадуть зброю і право бити, я думаю, ми можемо ставити питання ні по лінії на початок цього широкомасштабного вторгнення. Так? А далі будемо вести перемовини стосовно повернення, плану повернення решти території, це Ордло і Крим, надалі. І питання, а чи можливо це? Я скажу так, можливо лише за умови зміни режиму, тобто режим Путіна паде, перша можливість, і, і не факт, так, а якщо, наприклад, Путіна замінить Патрушев, ну це ще гірше. Але от якщо син Патрушева, да, який любить теж, як лідер Кореї, коньяки пити, там і хороводи водити, ну то буде шанс, буде шанс домовитись про повернення цих територій і вже там сказати, от повернете території, виплатите репарації, знімемо санкції. Такий варіант мене теж влаштовує і забув сказати, last but not least, продовжувати постачання зброї Україні. Принаймні десять років на суму, ну, десь двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів. Щоб і навіть і думки у Путіна не було, чи когось, хто прийде йому на зміну, так, і думати про захоплення України. У нас мають бути далекобійні ракети, так, дуже потужні засоби протиповітряної оборони, багато літаків, ну і, і, і багато чого іншого. Тобто продовження допомоги Україні. І так, думаю, ще років п'ять треба ще й фінансова допомога Україні, щоб оговкатися від війни. І потім репарації біля трильйона а, доларів. На сьогоднішній день це фантазії. А от реально, що можна отримати, це згоду Байдена бити по рашистським військовим об'єктам і надання їм, я кажу, десь п'ятсот атакамс, це півтора мільярда доларів і дві тисячі ракет. Ну, це ще два, два мільярда доларів. Плюс нам ще потрібна протиповітряна оборона ще з системи. Е, вистачає грошей. шість, залишилося шість з половиною мільярдів, ми впишемося в цю суму. Оце реально. Трампу буде добре, що Путін буде за ним бігати, а не Трамп буде дзвонити Путіну. Отакі поради.